Сьогодні я буду закривати соус барбекю консервований. Для цього нам потрібно помідори, чорнослив, цибулька, перець чилі, чеснок, приправи, сіль, цукор, оцет, олія. Для цього нам потрібно 3 кг помідор. Помідори я брала з тоненькою шкірочку, їх треба очистити від цих корінців. Тут малесенькі, я тоненьку шкірочку брала, такі малюсенькі. Як будуть у вас великі, розрізайте на кілька частин, на 4, 6, 8, я знаю які. І це корінчик, тут де росте помідорка, і розрізати треба серцевинка, якщо є, то будете викидати то. А якщо нема, то просто цей корінчик, де помідорки ростуть. Потрібно 3 цибульки, то якщо на вагу, то приблизно десь 200 грам, 150-200 грам треба цибульки. Зараз я її поріжу дрібненько, так як на зажарку. І щоб вона приготувалася до готовності прозорості, пом'якла повністю. 50-грамовий стаканчик олії я лию в чугуночок, щоб цибульку тут тушити. Хай вона прогріється добре. Я в чугунчик налила 50 грам олійки. І от зараз буду кидати цибульку. Тут олійка у мене рафінована з соняшника, можна класти оливкову олійку, як вам собі схочеться. Я зараз включу маленький вогонь, щоб вона протушилася до прозорості, пом'якла. Ми будемо класти у соус 2 перчика чилі. Якщо ви не любите чилі, не кладіть. Якщо любите більше, можете класти більше чилі. Оце зараз треба очистити від корінця і цих зерняток. Я повздовж ріжу і зараз треба буде чистити це все. Я беру одну середню головку з чесноку, буду оце все очищати і натирати на маленьку терочку довгеньку. Чесночок очистила і буду натирати на таку терочку довгеньку. Помідорки очистили. Тепер треба додати чорнослив 450-500 грам. Дивіться, щоб кісточки не було. Якщо у вас будуть дуже сухі, то можна чуть-чуть кип'ятку взяти і запарити їх. Бо у нас цьогорічні, вони такі, бачите, сочні. Чесночок ми натерли на маленьку терочку, ми кладемо зразу, бо то, що ми не любимо, щоб чесноком дуже так пахло. А ви можете класти 20 хвилин десь приблизно до готовності, можете тоді потім чесночок класти, як ви любите чесночком би пахло. Чилі просто накришити різними кусочками, як ви там собі бажаєте, так все до кінця, до цього всього.
А також цибулю протушену сюди висипаємо разом. Будемо збивати разом це все. І збиваємо це все погружним блендером, щоб це було все однорідне. Далі соус треба перетерти через ситечко. Так, ложечку накладаємо. І так будемо перетирати через ситечко. Воно буде ідеальне, таке класне. Соус поклали вже варити. Ми перетерли через ситечко. Його треба 15-20 хвилин варити. Він у нас гарний получився, такий густенький, класний, такий взагалі супер. Не на великому вогні, на середньому вогні. І потім буду додавати приправи. Соус прокипів не на великому вогні. Тепер я буду додавати 3 ложечки цукру столові без гірки. 3 ложечки оцету 9% столові ложечки. Сіль кам'яна без гірки 2 ложечки. Тепер будемо додавати спеції. Неповна чайна ложка карі, неповна чайна ложка перець звичайний мелений, паприка копчена, повна ложечка чайна, паприка звичайна, неповна ложечка, ложечка коріандру. Ще, і там чуть-чуть я поставила перець духмяний. Хто хоче, хай кладе, хочете, не кладіть. А спеції можете класти різні. От ми поклали такі спеції. Може, вам щось не подобається з цих, що ми поставили. Кладіть різні, які ви любите, по своєму смаку, по своєму бажанню. Соус барбекю є різні. Хто робить з чорносливом, хто не робить, різні спеції кладуть. Ми робимо з чорносливом, нам так подобається, до м'яска класти, там, чи до реберець з барабульку ми робимо у духовці. Це нам дуже подобається, тому ми робимо такий соус. Я вже поклала спеції і вже буде хвилин 10-15 повинно це з спеціями прокипіти. Якщо у вас буде зарідкий соус, може помідорки май соковиті були чи що, то кладіть 15 хвилин чи 20 хвилин, хай воно трошечки хоч густеньке буде, бо яке воно буде такий соус. Вже прокипіло 10 хвилин, я буду накладати в баночки. З цієї порції виходить 5 півлітрових баночок. Я поклала от грузочки, наповнила от тако багатенько, повненькі баночки. Накладу грузочки мої рідні камінчики тако. І буду класти в холодну духовку на 160 градусів на 10-15 хвилин, щоб вони простерилізувалися, бо баночки в мене були тільки сухі, не стерилізовані. Тому я кладу в духовку.
Соус я вже закрила, поклала такі етикеточки, інформація, що тут знаходиться у кожній баночці. І ще хочу вам сказати, що якщо цибульку ви будете жарити, ви її дуже сильно не пережарюєте, щоб вона була коричнева, бо вона потім буде свій смак віддавати. Так що тільки її тушкуйте так, щоб вона була прозора, м'якенька. А також цукор. Цукор в цім рецепті йде коричневий. Якщо ви не маєте коричневого, не купляйте спеціально коричневий. Можете оце ми закрили з білим цукром, теж дуже смачний соус. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео, дивіться наші мої закрутки, пишіть коментарі, пишіть, які ви ще кращі соуси чи закрутки знаєте, поділіться зі мною. Дякую, що дивитеся, і смачного!